Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Українські аграрії працюють попри заміновані поля, спалені трактори, вкрадену росіянами під час окупації солярку і активні бойові дії. Для них посівна 2022-го була найнебезпечнішою. Та нині нові виклики – зібраний врожай важко реалізувати. У багатьох тепер немає місця для його зберігання. Нині Мінагрополітики спільно з сільськогосподарською організацією ООН допомагають фермерам зберегти своє зерно. Детальніше у сюжеті.
Київщина, село Велика Димерка, за годину їзди від столиці. Тут досі видно наслідки його окупації росіянами. Попри це, за більш ніж 7 місяців після втечі окупантів з області люди тут відбудовуються. Оживає і бізнес.
Повністю розбиті були адміністративні будівлі, пошкоджені склади, зерносховища. Це ми все встановили до вересня місяця, провели посівні роботи.
Олег Зубачов – аграрій. Його бізнес пережив окупацію, витримав масовані російські обстріли і отримав чималі збитки.
На даному об'єкті у нас знаходиться зернокомплекс і склади, які були повністю обстріляні касетними бомбами, гранатометами. Було вкрадено більше 40 тонн солярки, яка треба була на посадковій площі.
Сам Олег після початку повномасштабного вторгнення вступив до лав територіальної оборони.
В Бучі проводили активні бойові дії без БРок, тобто по добрій волі і на свій страх і риск.
Каже, лише після того, як область звільнили від окупантів, побачив, що вони зробили з його власною справою.
В основному взриви знаходилися від касетних касети, які на кришах були. Це останнє, це ми в серпні місяці знешкоджували разом з ДСНСниками. Плюс невелика кількість замінованої території тут була.
А далі посівна вкрай складних умовах. Земля замінована, але працювати було треба на тій техніці, що вціліла.
Співробітник був трактор, який працював на орендованих землі в селі Гоголів. Він підірвався, але тракторист вижив і за мінусом техніки всі живі і здорові.
Нині, коли на Київщині вже сніжить, просто на асфальті Олег зберігає гори насіння соняшника, бо тепер нові виклики.
Є ситуація, що непостачання електроенергії не можемо здійснювати сушіння та очистку зерна. Реалізація складна, треба зберігати.
Деяким його колегам пощастило ще менше. Їхні зерносховища розтрощені вщент. Таких фермерів нині в Україні, за підрахунком Мінагрополітики, щонайменше 16 тисяч. Стільки заявок на допомогу їм надіслали. Нині Мінагрополітики спільно з сільськогосподарською організацією ООН для таких аграріїв реалізують роздачу спеціальних зернових рукавів, аби ті, хто постраждав від війни, могли зберігати свій врожай хоча б один рік. Бо майже 16 мільйонів тонн продукції нині потребують місць для зберігання.
Всього протягом двох етапів у нас було приблизно 15-16 тисяч заявок.
Подано на ту кількість зберігання, яка забезпечена. Це ті сховища, які були розрушені внаслідок обстрілів та окуповані території. Неможливість або ускладненість з логістичними шляхами, коли дуже складно вивезти врожай, і тому його треба зберігати.
ФАО – це організація, головне завдання якої – боротьба з голодом. Нинішню програму для постраждалих від російської агресії українських фермерів впровадили саме для малого і середнього бізнесу. Додатково видаватимуть техніку для завантаження зерна. Загалом українські аграрії отримують 31 тисячу зернових рукавів. Кожен вміститься 200 тонн зерна.
On my way back from Kherson yesterday, I went to Kryvyi Rih, and I had the opportunity to drive in the countryside and see some of the farmers in their production, and they were using the sleeves, the storage that the Ministry of Agriculture is putting in place repairs.
Я днями була в Херсоні і була дуже вражена, коли поверталася по дорозі з Херсону в Київ і бачила, як в селах люди вже використовують ці самі рукави для тимчасового зберігання. Війна зруйнувала посіви і врожай, зруйнувала поставки, місця для зберігання і нанесла шалені збитки.
The war has disrupted the planting, the war has disrupted the harvest, the war has
А зернові культури – це ж 30% вашого експорту. Олег каже, попри шалені збитки, постійні російські обстріли, намагання зруйнувати нашу інфраструктуру, бажання заробляти на життя і на перемогу сильне, як ніколи.
Змоги є, сили є на це все робити, і бажання є працювати.
Анастасія Ячкалова, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.